Імперські історики отримують від цариці Катерини II завдання виправдати окупацію Кримського ханства і довести, що в кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму. Імперські фальсифікатори беруться до вирішення цієї ідеологічної задачі. Отож дано. Упродовж тисячоліть у Криму поєднуються історичні траєкторії багатьох народів і племінних союзів. Усі вони закладають фундамент майбутньої нації кримських татар. Саме вони із середини 15 століття стають провідною етнографічною групою на території півострова. Хан Хаджи І Гірай об'єднує навколо себе могутні та впливові роди кримської знаті та створює нову незалежну державу – Кримське ханство. Російські історики-фальсифікатори беруть ці факти, пропускають через ідеологічну імперську машину, і на виході світ отримує нову версію кримської історії. Нібито киримли – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині 13 століття як завойовники, а отже й корінними бути не можуть. Паралельно з пропагандистською машиною працює репресивна. Вона має на меті створити такі нестерпні умови для киримли, аби вони самі залишили батьківщину.